Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом водно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. В біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа. Отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любов'ю його гріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог Вифлеємі рождає, щоб землю з небом водно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Всечесний отче декане Обертинського деканату, шановна районна владо, дорогі односельчани і гості селища. Відійшов у минуле дві тисячі одинадцятий рік, який був для нас, обертинців, роком добрих справ, згуртованості, прекрасних свят. Почав відлік дві тисячі дванадцятий рік, рік нових надій і сподівань.
Сьогодні у нашому селищі відбувається прекрасне свято – парад, районний фестиваль «Парад Маланок». До нас приїхало багато гостей. До нас приїхали маланки із сіл Підвербці, Гарасимів, Яківка, Жуків і приймають участь чотири обертинські маланки. Ми недавно з вами у колядках напередодні першого християнського свята Різдва Христового славили Боже дитятко у сімейно-родинних колядах. А сьогодні разом з гостями будемо ще раз прославляти народження Господа Ісуса Христа. І нехай ця новорічна коляда згуртує нас на добру працю, на хороший настрій для подальшого вирішення всіх поставлених перед нами завдань. Вітаю вас з новорічно-різдвяними святами! Христос народився! Славіться декана Ярослава Біляєва, а до вітального слова заступника голови Тлумацького районної адміністрації Олександру Павлівну Чаплінську.
Славімо Христа! Христос народився. Олександра Павлівна, Ольга Дмитрівна. Шановна громада, всі учасники сьогоднішнього параду Меланок. Всіх щиро вітаю із святом, з проведенням гарного дійства, котре живе давно в нашому народі. І всім бажаю, щоб Господь Бог допоміг гарно провести це свято. Сьогоднішній день, вечір і сьогоднішню ніч. Нехай цьогорічні меланки в всіх селах, не тільки в селищі Обертин, всіх і всюди будуть нам в радість, на втіху, на сміх, на жарти, але ні в якому разі не на якийсь страх. Щоб ми з приємністю вас приймали і з приємністю вас проводжали. Зверніть на це увагу, будь ласка, керівники меланок, учасники і всі, хто буде зустрічатися з вами на вулицях, в домівках із цим прекрасним дійством, де переодягаються наші діти, можливо, дорослі, у гарні персонажі із нашого життя. Будьте здорові, нехай Господь вас благословить і дочекати наступного року знову на цій сцені. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Всечесний Отче, шановна великолюдна обертинська громада, дозвольте вам передати вітання від голови Тлумацької райдержадміністрації Василя Івановича Сенєва з побажанням усього найкращого. дві тисячі одинадцятий рік у районі проходив як рік фестивальних дійств, приурочених до двадцятої річниці незалежності України. І всі ми пам'ятаємо добре, що одне з найкращих таких дійств відбулося саме у вас, в містечку в Низині, Обертині. Це Покутська вільха, яка прославила обертинців, талановитих, співочих, умільців на весь український край. Хочу сказати, що саме в Обертині ми розпочинаємо в дві тисячі дванадцятому році перший уже районний фестиваль «Парад Маланок». І е, тому з певністю скажу, що Обертин став центром духовного і культурного життя району. За це я хочу подякувати отцю Ярославу Біляєву, селищній голові Ользі Федоришин, е, директору Народного дому Ярославу Яворському і вам, Обертинська громада. Христос рождається!
Славімо Христа!
Славімо Христа!
Дякую.
Ні? Гості милі, ми завжди вам раді щиро. Всіх зі святом ми вітаєм, миру, злагоди бажаєм. Ви чуєте, десь дзвонить дзвоник. Ставте на стіл медівники, готуйте гроші, чепурітесь. Ось-ось прийдуть колядники. Знов пробудилось гарне дійство рождественських веселих свят. Величний, гарний і повчальний від наших прадідів обряд. Хоч нелюди його цькували, гонили з нашого двора. А він живий, він торжествує, те, що безсмертне, не вмира. Отож запрошуємо на сцену до коляди Обертинську центрову Маланку. Зустрічайте!
Україна колядує, колядує вся земля. На небі ангели співають, прославляють Христа. Христос ся рождає.
Вечір вже вечоріє, сонце сідає за хмари, а маланки щось нашої немає. Насте! А ну йди ну сюди! Насте! Іди ну сюди, дитина. Іди сюди. Як там? Де наша маланка? Нічого не чути.
Ще не чути, щоб колядували.
Не чути. А щось я тобі хочу сказати.
Слухаю, Михайлику.
Я тільки що був на дворі і чув ген-ген там, на тім краю, десь так, там так, як коло Юзика Станіславського, вже колядує Маланка.
Це добре, напевно, і до нас прийдуть.
Так, напевно, скоро і буде і у нас. Але що я тобі хочу сказати, Насте, що поки Маланка буде у нас, даваймо вип'ємо по двадцять грам.
Та як кажеш, Михайле, давай.
Наливай трошки, бо в желудку мені щось так воркотить, та якби там коти гралися.
Іду наливати.
Наливай, дитина, наливай по двадцять грам, та й вип'ємо, то я щось тобі скажу. Наливай, наливай, відкривай, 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 дитина. Ти діда вже не надуриш. Відкривай. Відкривай. Отак. Відкривай, дитина моя. Буде, буде. То то ще вечір.
Тебе може тиск підняти.
У мене підіймається. Давайте, наливай, наливай. О, файно. Давай вип'ємо за Новий рік, за щастя, за добро, аби було краще, як торік.
Дай Боже, би дочекали від нині.
Дай Боже, бідочка. Це, напевне, перша. Моцна!
Десь коло сімдесят є.
Ого. Сідай, Насте, ближче до мене, бо ти добре не дочуваєш, то я тобі щось буду казати.
Кажи, Михайло, кажи.
О. Старий рік для нас був добрим роком. Ми все мали, такі, як не кажи, в стайні була корівка, о, в карничку щось кричило, на городі щось і вродило.
Правду каже.
Ну і був і бурячок, і морква, і чесничок. Але, як то в народі кажуть, хто робить, тому й Бог дає.
Правду.
Так, що ми не голодували, що ми своє все мали. Егей, ти знаєш, люди є ще й бідували. Бо таке по кожному, як то кажуть, кожен хоче робити.
Робити. О, що я тобі ще хочу сказати? А ну, піди, Насте, на базар та й докупися того молока, того сира, тої сметани, а ми такі, як не кажи, такі мали свої. Бо то зараз підеш на базар, ціни, то вже сто рублів не гроші. А такі у нас все було.
У морі багато чого є.
Так, а ну, Насте, скажи мені ще таке, що я найкраще люблю їсти? Сир, сметана, молоко чи м'ясо?
Ти в мене добре їш, все підряд.
<laughs> Як то в народі кажуть, за доброго мужа, та й жінка як ружа.
Тому ти в мене такий вегетаріанець. Ружа.
А ну, Насте, скажи, якщо ти вгадаєш, що я найкраще люблю їсти, то я тебе раз цьомкну.
О,
А ну, чи вгадаєш?
напевно, сметану, Михайле.
О, вгадала! О, ну. О, ай на вас. А чого я так кажу? Бо я не раз собі піду в місто, та й поверну вітрячок до Станіславського, куплю собі літру сметани, прийду додому, собі півлітри заколочу сметани, і як це все собі вип'ю, то зразу з желудка починають коти тікати.
А що в тебе в желудку коти є?
А як же, бо вони думають, що в сметані потоп'ється.
Ай, добре роблять.
Так, ой, так, так. Отаке то наше. Що би я казав, поки ще не видко нашої маланки, як то в народі кажуть, що у бідній хаті п'ють три рази.
А це так.
Ану, Насте, бери ще потрошки наливай, а я піду подивлюся, чи не видко десь нашої маланки.
Дідусю Михайле, дідусю Михайле, до вас маланка йде?
Ой, Михайлику, хто його знає, куди вона йде?
Та ні, я був на дворі, та й вони казали, що йдуть до діда Цьомчика.
До кого, бо я добре не дочуваю.
До діда Цьомчика.
Ого-го, Насте, рихтуй, бо вже маланка йде до нас.
Добре, я вже рихтуюся.
Бери, роби порядок там на столі.
Порядок.
Все, роби порядок, то все, найде, найде маланка вже до нас. О, роби щось рихтуй. А гроші, гроші, рихтуй, гроші.
Є, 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 є.
Рихтуй гроші.
Нарешті дочекалися вже.
Рихтуй гроші, а ну, кілько ти там, ого-го. Вже йде маланка до нас.
Заходьте, заходьте до хати.
Просимо, просимо.
Ближче.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком та Різдвом вітаю! Щоб велося у господі, у садочку й на городі, щоб не було суховіїв, щоби вітер тепло віяв, щоб родили груші, вишні, щоби дочки заміж вийшли, щоби хлопці поженились і у хаті помістились, і були як маків цвіт, і радів вам білий світ. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Старий рік минає, новий наступає. Христос ся рождає.
Славімо Христа!
З Новим роком вас вітаю і того вам побажаю, щоб дорослі і малята всі були здорові, щоб велися на газдівках свині, коні та корови, щоб, щоб птиця вам велася на яйця та м'ясо, щоб хліб родив на славу, часник на ковбаси, хай всяка біда обертинно обминає. Щастя, здоров'я, Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Всіх зі святом вас вітаю, панського життя вам бажаю, щоб безбідно ви всі жили і на городах тяжко не робили.
Щоб пили шампанське, їли фрукти, торти і по три рази в рік їздили на курорти. Щоб своїх, щоб про своїх жінок дбали і щороку їм нові шуби і коштовності купували.
Молоді.
Козацькому роду нема переводу.
Прославляють Христа нині всі козаки в Україні. Добром і щастя всіх вінчуєм, і гопака для вас танцюєм.
Всього ліпшого в новому році зичим і до нас на Буковель відпочити кличем, бо нам, гуцулам, по коліна море, навіть найбідніші їдуть до нас в гори.
Аби ми були дужі і здорові, як наші Карпатські гори.
Послухати вас всіх, хто в роді, лиш нам відпочивати на городі. Не курити, не заглядати в чарку, лиш купувати ту гуманітарку.
Ага. Городи сапати, хату білити. Та думаю, недовго вже нам так жити. Ми працьовиті, а не ледащо. Думаю, що зміниться життя на краще.
А вони старші за нас.